Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про подарунки, які отримала в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Оскільки цей канал парфумерний, то подарунки також будуть парфумерного характеру. І це будуть аромати, які я з великим задоволенням подарувала собі в новому дві тисячі двадцять п'ятому році, а вірніше обрала їх в якості подарунків. Це буде дві композиції, і кожна з них своєю появою наповнила мене такою, своєю появою в моїй колекції, наповнила мене такою <laughs> якоюсь радістю, відчуттям того, що мрії можуть здійснюватися, навіть якщо вони маленькі, навіть якщо вони не стосуються якихось повсякденних запитів, але оце таке бажання володіти чимось приємним, тим, що тішить твоє душ, твою душу, і коли Всесвіт ніби весь стає на допомогу здійснення цього бажання, воно неймовірне і, знаєте, з'являється відчуття, що Новий рік також починається з моменту здійснення моїх бажань. Перед тим, як я почну розповідати про свої подарунки, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємно ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати хочу з аромату, який я е, хотіла протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Це новинка двадцять четвертого року. Аромат, який вийшов в бренді Lancome. І це фланкер на їхній супер-бестселер, на аромат La Vie Est Belle. І це версія Elixir. Як це красиво! Як це неймовірно жіночно, потужно, інтенсивно та насичено. І якось, як на мене, зовсім трошки по-іншому, чим традиційне звучання ароматів серії La Vie Est Belle. Аромат неймовірно тішить своїм красивим трояндовим звучанням в поєднанні з листям фіалки. Саме вони знаходяться, ці ноти знаходяться в серці композиції. І стартує аромат неймовірно красивим звучанням ноти малини, ноти, нотою лікеру. Свіжості старту додає нота бергамоту і красиве розкішне звучання нот шкіри, кедру та какао-масла. Дуже красиво, глибоко, вишукано розкривається в серці аромату. Для мене це якесь зовсім інше прочитання аромату La Vie Est Belle в його класичному прояві. Це якесь таке красиве, сучасне, лаконічне, дуже вишукане звучання. Коли я вперше десь в перших другого січня, здається, я отримала цей аромат, чи третього, можливо, третього, мабуть. І коли я його забрала, він був, посилочка була в поштоматі. І от я забрала цей аромат, прийшла додому, відкрила цю посилочку, і для мене настільки було красивим естетичне задоволення від флакону. Він нагадує цю традиційну лавіабелівську посмішку, але його лінії такі більш чіткі, якісь такі, знаєте, лаконічні, строгі. І флакон був таким, знаєте, холодним від того, що він лежав в поштоматі. І мені здалося, що ніби цей флакон був вирізблений з такого е, цільного шматка льоду. І от якось він мені і нагадав цей шматок льоду, в який помістили оце тепле, вишукане, насичене, інтенсивне звучання, дуже красиво, п'янко звучать ноти, як лікеру, е, какао-масло додає такої приємної, дуже е, комфортної, смачної, я б навіть сказала, затишності. Ну, безумовно, троянда, безумовно, бергамот, безумовно, листя фіалки теж включається в оцю симфонію прояву. Дуже красивий аромат. Мені неймовірно подобається філософія аромату, який озвучили е, е, творці композиції. Е, дуже красивий ролик з неймовірною Джулією Робертс, яка є вже більше десяти років втіленням бренду Lancome. І е, дуже красивий ролик, який, до речі, знімав режисер фільму «Ла Ла Ленд». Це якось так яскраво, вишукано, теж дуже так е, смачно зняте, знятий продукт. І головний меседж в цьому ролику полягає в тому, що м, от зміна, яка відбулася з героїнею Джулії в ролику, коли вона таке пишно-рожеве вбрання змінює на стильний, лаконічний, такий чорний елегантний костюм і відчуває в ньому свободу, вийшовши на тріумфальну арку в Парижі. І якраз цей аромат і є втіленням цієї свободи, свободи вибору, свободи бути собою, обирати себе такою, якою ти є, проявляти себе такою, як ти хочеш, а не такою, як е, там очікують від тебе оточуючі. І якраз ця композиція є одою оцього власного вибору кожної з нас, можливості проявлятися в сучасному світі, можливості демонструвати себе таким, якими є, не озираючись на оточуючих, на їхню точку зору, на якісь рамки, які так <laughs> люблять навішувати на всіх нас ззовні. І, як на мене, це фантастичне звучання аромату, нове якесь таке красиве бачення. Десь відчувається оце Д Н К серії La Vie Est Belle, тому що життя прекрасне в якихось його маленьких проявах, в моментах прояву себе, в якійсь внутрішній свободі. І цей аромат якраз і транслює оцей меседж, аби ми знаходили в собі сміливість бути самими собою. Ну а аромати подібного гатунку якраз просто підкреслюють цей вибір обирати себе і наповнюють нас якоюсь силою, енергією і якоюсь такою е, можливістю, якимось таким приємним імпульсом втілювати це в життя. І от <laughs> мій такий приємний імпульс отримати цей аромат на подаруночок. Я е, говорила про цю композицію в своєму відео про парфумерні бажання, і от одне з таких парфумерних бажань у мене в дві тисячі двадцять п'ятому році здійснилося, і я неймовірно з цього тішуся. І другий парфумерний подаруночок, який я отримала в дві тисячі двадцять п'ятому новому році, це аромат бренду Fragonard. Це композиція «Королева сердець». Подивіться на це неймовірне пакування. Це така дуже красива торбинка з неймовірно красивою естетикою оформлення. Аромат, який от є всі регалії бренду. І вперше я з цим брендом познайомилась наприкінці двадцять четвертого року на сліпих затестах, які мені запропонувала одна з моїх глядачок. Гванца, вам вітання. І саме завдяки аромату, який був в цих сліпих затестах, ну, окрім цього аромату, я ще деякі аромати хочу з тих сліпих затестів, бо вони для мене були просто е, такі вражаючі за своєю красою. І от е, одним з цих ароматів була композиція «Королева сердець». Гванца зі мною щедро поділилася цим ароматом, вона мені п'ять мілілітрів композиції надіслала. І я з таким великим задоволенням користувалася цим ароматом, і ну, так мені хотілося, щоб цей аромат не закінчувався, так мені хотілося поповнити свою колекцію повноцінним флаконом з цим ароматом, що на початку двадцять п'ятого року це сталося, і цей приємний подарунок мені самій для себе був теж якимось таким моментом відчуття радості і приємності, і сьогодні от я розповідаю вам про нього. Якщо говорити про саму композицію, то це дуже красива, елегантна, лаконічна композиція квітково-фруктового характеру. В серці тут красиво відчувається іланг-іланг, відчувається нота апельсинового цвіту та троянда. Стартує аромат красивою тональністю ноти бергамоту та рожевого перцю, і в базі дуже приємно, ніжно відчуваються ноти мускусу та бензоїну. Лаконічно, затишно, елегантно, дуже вишукано, і саме от ці епітети характеризують настрій, який створює цей аромат. Саме оці якості та оці прояви підсилює дана композиція, якщо ви нею користуєтесь. Дуже красиво, стійко, шлейфово. Я збирала велику кількість компліментів на цю композицію. І якраз так сталося, що аромат в мене з'явився в останніх числах грудня, і новорічний період я була з цією композицією. І вона для мене створювала таке неймовірно красиве, п'янке, жіночне оце відчуття довкола мене. Я якось зовсім по-іншому себе сприймала в цей момент, якийсь такий дуже приємний, розслаблений, романтичний настрій дарував цей аромат. Отримувала компліменти не лише від оточуючих, а й от від самих близьких. Моєму малюку, сину, неймовірно сподобалася ця композиція, він весь час слухав її на моєму волоссі і робив, ну, такі дуже дитячі, милі компліменти звучанню. Якщо ж говорити про сам бренд Fragonard, я коли відчула аромат, і ну, мені здалося, що це щось таке нішеве, вишукане, сучасне. Аромат датується дві тисячі чотирнадцятим роком. Але коли я його почала шукати і коли, ну, почала дивитися, що це за бренд Fragonard, виявилося, що це одна з найстаріших парфумерних марок, яка була ще створена в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в самому Граасі, це серце парфумерії. Це парфумерний дім, в якому є, в якого є велика кількість полів з трояндами, з апельсиновими деревами, дуже багато в них різної сировини, вони неймовірно ретельно її обирають. Їхні аромати користуються великою популярністю та, ну, якби, рівень професіоналізму дозволяє цій марці впевнено існувати такий вже досить тривалий рік, тривалий час. На наступному році їм виповнюється сто років, а для бренду це досить така серйозна дата. І мені так, знаєте, от чим більше я дізнаюся чогось нового в царині парфумерії для себе, тим більше розумію, як я мало всього знаю в парфумерії, як ще е, багато парфумерних відкриттів мені доведеться зробити. І це теж якось наповнює мене якимось таким приємним очікуванням, радістю, сподіванням на якісь такі дуже хороші, милі знайомства. І от я неймовірно, подивіться, по-перше, який флакон. Яка красива тут, якщо видно, Таке сонечко, прямо сам, сам флакон е, вилите це сонечко. Як красиво, лаконічно все зроблено. Дуже красива композиція, і я неймовірно щаслива, що вона з'явилася в моїй колекції в якості подарунку парфумерного, і тепер я з великим задоволенням буду користуватися цими ароматами. І от можна сказати, що таких е, два е, представника парфумерії, е, які абсолютно тотожно, красиво звучать, вишукано проявляються, неймовірно комфортно сприймаються оточуючими. І я дуже-дуже тішуся з того, що саме вони поповнили мою колекцію на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваюся, що і далі моя колекція буде поступово поповнюватися новими цікавими ароматами. Нагадаю, що я займаюся розпивом ароматів, тому сьогоднішні герої також доступні до розпиву. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди. Я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми ароматами або ж тими композиціями, які є в моїй колекції. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на сайти Шафа та Кремчик, де в мене. Можете завітати туди, подивитися мій асортимент і, можливо, з'являться якісь фаворити, які ви захотіли б послухати, якось розносити. Я з великим задоволенням поділюся ароматами своєї колекції. Якщо дане відео вам сподобалося, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, розкажіть, які парфумерні подарунки ви зробили самі для себе, або ж які парфумерні подарунки отримали цього дві тисячі двадцять п'ятого нового року. Мені теж буде цікаво дізнатися. Якщо ви знайомі з сьогоднішніми героями, про які я говорила, розкажіть ваше враження, вашу парфумерну експертизу стосовно цих композицій. Мені буде та глядачам каналу цікаво буде почитати ваше враження, тому зустрічаємося в коментарях. А від себе я хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!